Добрий день! Це випуск «Все про БФПК», де ми розповідаємо цікаві факти про наш навчальний заклад та студентське життя Бериславського фахового педагогічного коледжу. І в сьогоднішньому випуску ми розкажемо вам про вокальний ансамбль «Весняний цвіт» зразкової студії «Колорит». Багато хто вважає, що заняття співами потрібні тільки тим, хто хоче навчитися професійно співати або зробити в майбутньому вокальну кар'єру. Проте, займаючись цим, людина позбавляється від комплексів та страхів, пов'язаних з мовою, спілкуванням чи публічними виступами. Саме тому заняття з вокалу – це не тільки цікаво, а ще й корисно, особливо для студентів педагогічного коледжу. Тому для розвитку вокальних здібностей студентів та реалізації творчого потенціалу здобувачів освіти протягом більш ніж 20 років діє вокальна студія «Колорит», яка у 2008 році отримала звання «Зразковий художній колектив», яке було підтверджене у 2018-му. До складу вокальної студії входить ансамбль «Весняний цвіт», керівником якого є викладач музичних дисциплін Анжела Кулаковська, яка в свої студентські роки теж була солісткою колективу, а зараз вже близько 6 років ділиться досвідом та знаннями з новими поколіннями вокалістів.
В коледжі в нас існує зразкова вокальна студія «Колорит». В нашу студію входять декілька колективів. Це ансамбль «Весняний цвіт», дівочий ансамбль, куди входять дівчата, і хлопчачий ансамбль «Океан». Наш ансамбль, студія наша існує понад 20 років. Можу сказати насамперед, що я також тут навчалася і була учасницею цього колективу. Дуже багато, ну, дуже гарні враження залишилися, і також я залишилась тут працювати. Працювати і продовжила вести цю гарну студію і підтвердити наше звання зразкової. Репертуар залежить нашої студії від наших заходів, свят. Якщо це українські свята або пов'язані з воєнною тематикою, допустим, да, ми вивчаємо пісні відповідно до цих заходів. Ну, більше всього нам подобається і молоді також сучасні пісні сучасних виконавців.
На заняттях гуртка студенти навчаються основам музичної грамоти, сценічної культури, вчаться працювати в колективі. Велика увага надається вивченню нотної грамоти, роботі з текстом пісні та розучуванню нових музичних творів класиків та сучасних виконавців. Крім вокалу, працюють над хореографічним супроводом, вмінню триматися і рухатися на сцені, розкутості учасників перед слухачем та глядачами.
Користь участі в нашій студії, в ансамблях, да, це робота насамперед групова, може бути і індивідуальна, і солісти, і малі форми можемо використовувати. Но це об'єднує все одно виконувати якусь спільну роботу. Насамперед пов'язане все з музичним мистецтвом, тому це розвиток, да, музичні здібності проявляються в дітей, тому це дуже корисно, і я думаю, що це все одно великий досвід, і ми намагаємося прививати до дітей любов до музики і до мистецтва.
Зразкова вокальна студія «Колорит» є постійними учасниками позакласних заходів, що проводяться у коледжі та місті. День вчителя, День студента, новорічні свята, День закоханих, свято останнього дзвоника, професійні дні та інші. У їх виконанні звучали пісні «Нове покоління», «Серце стук», «Impossible», «Промінь», «Студентська молодь», «Тримай», «Фантастична жінка» та безліч інших. Їх виступи ви можете переглянути на YouTube-каналі коледжу та у соціальних мережах.
Як тобі пощастило, бо таких, як вона, на світі немає, в неї земля під ногами палає, гаряча, як мрія, нестримна, як стихія. Бо тебе кохає фантастична жінка.
Я є учасницею зразкової вокальної студії «Колорит» уже четвертий рік поспіль. Спочатку я була у шоу-групі «Gold», зараз у вокальному ансамблі «Весняний цвіт». Хоч репертуари відрізняються, але мені до душі репертуар першого колективу і репертуар, з яким ми працюємо зараз. Найцікавішим, я вважаю, в нашій роботі, в нашій діяльності є підготовки до різних заходів, коледжних, загальноколеджних та всеукраїнських, обласних та районних конкурсах. Тому що коли ми знаходимося на репетиціях, ми спілкуємось, розмовляємо, знаходимо спільну мову один з одним, розвиваємо свої комунікативні навички, які також нам знадобляться у майбутній професії.
Мені дуже подобається бути учасницею вокального ансамблю «Весняний цвіт». Ще з самого дитинства я любила співати та виступати на сцені. Коли я поступила до коледжу, в мене з'явилась гарна можливість потрапити в дівочий колектив та отримати від них досвід та незабутні враження.
Крім цього, вони є постійними учасниками вокальних та творчих конкурсів. Наприклад, 28 листопада солістка ансамблю «Весняний цвіт» посіла друге місце у всеукраїнському конкурсі юних та молодих виконавців «Маленькі зірки», що проходив у місті Херсон. Також одним з найважливіших здобутків зразкової вокальної студії «Колорит» було отримання гран-прі на третьому міжнародному творчому фестивалі конкурсі учнівської та студентської молоді «Єдина країна», що проходив у місті Київ у 2018 році.
Так сильно і ніжно вбиває, Мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Одного разу Мерлін Менсон сказав: "Музика — це найсильніший вид магії". І це справді так. Спів наших виконавців зачаровує, впливає на наш настрій та стан душі. Насолоджуйтесь творчістю вокального ансамблю "Весняний цвіт" разом з нами.